Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка Солоходосівка. Знаходиться поруч з сучасними будинками. Сам будинок іде 240 метрів з тераси. І місце під барбекю. Дуже красивий фасад будинка, сучасний стиль. Будинок в хай-тек-стилі, плоска криша, ПВХ-мембрани зроблений. Також є багато паркомісць на ділянці, я навіс, і також багато. Є також паркоміс вже за ділянкою. Така цікава локація. Бачите, зроблено також з фасаду забор красивий. Туї посаджені, кора зроблена, ландшафтний. Тут йде автополив, капельний полив, так виглядає будиночок з цього фасаду. Дуже красиве місце. Ну, і тут машини може 4 легко стануть. І, і також заділь, і на ділянці також десь також паркомісці де. Бачите, зроблено багато декоративних дерев, асажне, величезна ялиночка зроблена також. Давай я вам ще з цього боку покажу цей будинок. Спочатку подивимось, давайте саму ділянку. Потім вже підемо в будинок і скажу вам про, про планування. Ділянка йде в районі 9 соток. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач йде 15 см, фасад йде така ж сукатурка, плитка також керамзит. Також зроблені ставки такі металеві. І красива декоративна штукатурка, також під віконня йде натуральне каміння. Також є термодерево на фасаді, красиво Обшите також, подивіться, як все зроблено. Це також вихід йде з котельні пральні підсобного приміщення йде вихід на цей навіс. Тротуарна плитка красиво зроблена. Вже сама ділянка повністю зроблена, повністю готова для експлуатації. Залишилось входити в ремонт, займатися ремонтними роботами. Ось великий кусок роботи зроблений, вікна саламандр німецькі, гарної якості енергоефективні. Також є величезна тераса. Є величезна тераса з місцем під Барвікю. І бачите, який. Довий задній двір. Зараз, до речі, заведений будинок. Так виглядає. Велика тераса, з кухні-вітальні є вихід на цю терасу і прямо в кінці місце під барбекю зону. І бачите, як зроблений сам. Фасад, ця частина ділянки, зроблено водовідведення, низом іде. Так виглядає бокова частина будинка. Давайте я пройду ще по ділянці, покажу вам. Давайте підімемось на терасу. Покажу вам повністю з усіх боків цю терасу, щоб ви побачили. І ось така діляночка. Посадження сосни, гарний рулонний газон. У будинку заведені всі комунікації, світло, газ. Свердловина зроблена, своя септик з переливом свій зроблений також. Так Красиво. Красивий вид з цього казка. Задня частиною ділянки. Далі ще вам з цього боку покажу ділянку і вже будемо рухатись до планування будинку. Гарне поєднання кольорів по будинку йде по фасаду будинку. Зараз швиденько почнемо, Я скажу вам пропонування. То на телефоні є всі меседжери, в описі є телефон, точна ціна буде вказана, є також. Бачите, яка красива ялиночка. Декоративна. Вхідні двері, алюмінієвий профіль. Так, великі там, під, під скільки? В районі трьох метрів, так? Так, да. в районі трьох метрів іде ці вхідні двері. Нагадаю, будинок побудований з керамічної цегли. Плюс 15 см утеплювач і фасад я вже. Ну і ви бачили, який фасад. Ми війшли, це вхідна гардеробна. На всяк упадок зроблений вивід, можна сюди пральність зробити. Тут можна шафу поставити також і дзеркало так. Цісь куфички можна зробити. Далі йде на першому поверсі окрема кімната. З великим панорамним вікном, вікна соломан німецькі, великий профіль і з гарною панорамою, енергоефективні вікна. Далі йде зліво велика вітальня. З такою красивою панорамою. панорамними вікнами. Ось це місце під вітальню, де я зараз знаходжусь тут можна вітальню зробити, стіл поставити. І також це прямо ця кухня, а заведено також кухню. Таке цікаве віконечко, щоб світло було завжди на кухні. І вихід на задню терасу. Пробітю зону і з дуже красивим краєвидом, так? з таким красивим краєвидом на задньому дворі. Достойний будинок, достойна ваша увага. Заходьте час дивіться, поки ще він є в наявності. Також є такий санвузол на першому поверсі свій санвузол. достатньо місце, щоб все вмістилося. І також дуже класно, що зробило велику пральню місце. Підсобне, і це така котельня з виходом на на задні, ну, на, на, вихід на невіст, да, на передній двір. вона вже назад тягне, то я вже кажу задній двір. Гарна, гарна така. Такий перший поверх. Нагадаю, війшли в гардеробна вхідна, санвузол, пральня котельня, кімната на першому поверсі і вітальня з місцем під стіл, обідяний, кухня і вихід на терас. На задній двір. Тепер на другий поверх. Піднімемось, гарні сходи, зручні для всіх поколінь, для всіх віків. На другому поверсі є три спальні, два. Це можливо, одного гайдровний також вихід іде на балкон. Чмомо зробити велику терасу. Також, що вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити нові відео. І також дуже цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, як вам панування. Що вам подобається. Що дуже подобається, дуже цікава ваша думка. Давайте по плануванню. Це перша кімната іде. Кімнати об'ємні, нагадаю, метраж з терасою 240 метрів. З такою панорамою. Багато світла в кімнатах за рахунок цих гарних вікон. Друга спальня. І на першому і на другому поверсі під віконня йде натуральне каміння. Потім йде такий загальний великий санвузол. Достатньо місця, щоб все помістилося. І полиці зробити, і пісніше, і також там пральню можна і на першому, і на другому поверсі зробити вже. Де вам просто краще. І це велика мастер спальня. Величезна мастер спальня. Давайте я обіду все, покажу вам цей об'єм. Вихід зліва на трасу. Є також санвузол зліва з великим вікном, щоб зробити овальну ванну. І також є велика гардеробна. Це якраз гардеробна, тільки що вам пройшов, повністю показав, і свій санвузол. цим великим вікном. Планування дозволяє поміняти місця, санвузу гардеробну. Це все можна зробити. Зробити кабінет. Десь це також є така можливість. І вихід на цю чудову, чудовий балкончик такою красивою краєвидом, красивою панорамою. Буду закінчувати це відео. Давайте ще швиденько спущусь, покажу вам фасад будинка, нагадаю. І будемо закінчувати це відео. Ще покажу вам через цю велику кухню-вітальню. І нагадаю, в описі ціна, в описі контактний номер, є всі меседжери, зможемо відправити вам планування, додаткову іншу інформацію, зможемо домовитись про оперативний також перегляд. кого зацікав будинок? Не чекайте раджу записуйтесь на перегляд, поки він є в наявності. Та іноді люди дивляться, потім думають довго, потім дзвонять, хочуть придбати, а він вже під задатком ще куплений. Щоб таке не було. Не думайте так, заходьте, приходьте, заходьте на перегляд. Так. Достойна увага, будинок, всім гарного дня.